Павло Михайлович – столичний велосипедист зі стажем. У житті актор у дитячому театрі. Увечері вівторка він їхав до матері закупити їй продуктів та вибрав, як виявилося, не зовсім вдалий маршрут.
Десь в цьому місці приблизно, значить, чорний джип, номер не пам'ятаю, але це все зафіксовано. Він підрізав мене зліва направо, не включаючи сигналів повороту.
На зауваження, каже велосипедист, почув у свій бік погрози. А вже за мить водій джипа його вдруге підрізав за кількадесят метрів.
Ты тут на моем районе ездишь на всяком. Я занимался боксом, я тебе сейчас покажу, только машину поставлю.
Поки 58-річний Павло прив'язував велосипеда, як перед ним з'явився водій-молодик. Чоловік пригрозив агресору, запише номерний знак його автівки, за що отримав перші удари.
У мене там була така палка, якою я відганяю собак. Ну і я почав відмахуватися від нього цією палкою. От. Ну, потім він мене схопив, звалив, значить, там попер там, в районі біля стіни, ударив головою об асфальт. Там пару раз потім почав бити мене кулаками там, по обличчю і так далі.
Від важких травм Павла врятували перехожі, відтягли водія, викликали швидку та міліцію. На допомогу нападнику, каже Павло, підійшли його знайомі – троє чоловіків та жінки. У той час у розважальному закладі поряд із місцем події тривала гулянка.
Одна з них хвалилась тим, що її батько викладає в академії, значить, міліцейський юрист, вона теж адвокат, і вони там в усьому розберуться. Тобто вони весь час контролювали ситуацію, очевидно, для того, щоб я, з їхньої точки зору, винуватець всієї цієї ситуації, значить, не втік з місця події.
Фото побитого та в гематомах Павла викликало резонанс в соціальних мережах. Завдяки небайдужим користувачам нині відомий власник джипа, яким керував нападник. Чи є це одна і та ж особа, визначить слідство. Зокрема, власником авто є співробітник одного з музичних телеканалів України.
Фактично за цих декілька днів знято побої, через погіршення стану здоров'я звернулися в лікарню. З нашої сторони підготовлено заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею 296, це вчинення хуліганства. Разом з тим є інформація, що ця особа, яка завдала тілесних ушкоджень, перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Тому інше питання будемо ставити про можливість доведення цієї обставини і притягнення його так само за порушення правил дорожнього руху.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АНТВ.